Привіт-привіт, друзі! Давайте привітаємось, давайте посміхнемося, давайте в очі глянемо, і нам тепліше стане. Раз рука, два рука, раз плече, два плече, голова вліво, голова вправо. Подивилися, посміхнулися та привіталися. Друзі, з кожним днем на вулиці стає тепліше. І незабаром скоро літо. А сьогодні ми з вами поговоримо про гриби, які будуть з'являтися в лісі. А так як ми цього тижня розмовляємо про безпеку, то ми сьогодні поговоримо про небезпечні гриби. Восени ми вам розповідали, що гриби бувають їстівні, а бувають отруйні. Послухайте, будь ласка, загадку і дайте відгадку, що це за грибочок. В лісі він стояв, ніхто його не брав. Хоч і славний він на вигляд, але дуже-дуже він отруйний. Що це за грибочок, діти, як ви гадаєте? Правильно, це мухомор. Давайте ми його з вами розглянемо. Так, правильно, діти, ви дали правильну відповідь, це мухомор. Цей гриб навіть чіпати не можна, хоч він і красивий, але дуже-дуже отруйний. Ніжка у мухомора біла, в білій спідничці. Капелюшок яскраво-червоний, в білих цяточках, лусочках. Якщо ти побачиш в лісі цей гриб, не топчи і не знищуй його. Мухомором у лісі лікуються деякі птахи і звірі, наприклад, лосі. А щоб ви краще запам'ятали, ми зараз з вами зробимо ось такий мухоморчик. Ще раз давайте з вами розглянемо, що є у грибочка: ніжка, капелюшок, спідничка. Починаємо працювати. Для роботи нам необхідно кольоровий фон, аркуш червоного кольору, пів аркуша білого кольору, смужка зеленого кольору, ножиці та клей. Перед тим, як ми з вами почнемо працювати, зробимо пальчикову гімнастику, приготували свої талановиті пальчики.
Ось мої помічники, дуже спритні та гнучки. Поверну їх так і так. Це робити може всяк. 1, 2, 3, 4, 5. Пальці вміють танцювати. Постучали, покружляли, працювати забажали. Ще раз. Ось мої помічники, дуже спритні та гнучки. Поверну їх так і так. Це робити може всяк. 1, 2, 3, 4, 5. Пальці вміють танцювати. Постучали, покружляли. Працювати забажали. Молодці. Починаємо працювати. Беремо аркуш червоного кольору і починаємо складати гармошку. Дивимося, як я це роблю. Складаємо гармошечку з однієї сторони, проводимо дуже добре пальчиками, робимо складочку. Перевернули з другої сторони, теж пальчиками робимо складочку. І так ми робимо, поки не зробили гармошечку з усього аркуша червоного кольору. Дуже добре робимо складочки. Ось я вже склала, і в мене вийшла ось така гармошечка. Далі, що ми робимо? Ми знаходимо середину і складаємо його навпіл. Ось так склали навпіл. Намазуємо клеєм. І склеїмо. Ось у нас і вийшла, капелюшок вийшов у нашого мухомора, у нашого грибочка. Це в нас буде капелюх. Ось такий капелюшок буде. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити ніжку нашого мухомора. Беремо пів аркуша білого кольору, складаємо його навпіл.
І починаємо вирізувати ніжку грибочка. Знизу ніжка буде трішечки товстенька, а вгорі звужуватися. Ось таким чином. І звужуємо догори. Ось така ніжка для нашого грибочка вийшла. Далі нам потрібно все це приклеїти. Починаємо приклеювати. Так, ось я вже приклеїла ніжку та капелюшик нашого мухомора. Далі у нашого мухомора є спідничка. Можемо взяти ось такий прямокутник, поставити ножиці на куточку і відрізати верхній куточок. Те ж саме робимо і з другим куточком поставили і відрізали. Ось у нас така спідничка виходить. Ми робимо надрізи. Зробили надрізи. Можемо взяти олівець і розпушити спідничку. Та приклеїмо її. Намазуємо клеєм та приклеїмо спідничку для нашого мухоморчика. Ось така спідничка. Далі вирізуємо кружечки на капелюшок. Я вже вирізала, ви це можете зробити або дироколом, або скласти білий папір та вирізати багато ось таких білих кружечків. Приклеїмо їх. Намазуємо клеєм та приклеїмо.
Ось майже мухомор у нас вже готовий, але ми прикрасимо ще травичкою. Беремо смужку паперу зеленого кольору. І так як ми робили спідничку для нашого мухомора, ми робимо надрізи, робимо травичку ножицями десь до середини смужки. Також саме за допомогою олівця розпушили травичку. Та приклеїли. Ось так можна її пригнути трішечки та приклеїмо. Ось такий мухомор у нас виходить. Ви, друзі, не рвіть їх і у кошик не кладіть. Хоч він і красивий на вигляд, дуже гриб той отруйний. І стоїть, як світлофор, неїстивний мухомор. Ну що ж, діти, спробуйте і ви зробіть такі мухоморчики. Пока-пока.